Гарного дня усім слухачам Радіо Кордон. В ефірі програма «Незламні». Я її ведучий Костянтин Богатирьов. Традиційно спілкуємось з нашими захисниками-прикордонниками про їх службу, складні бойові завдання та виклики, з якими вони стикаються кожного дня. І сьогодні зі мною на зв'язку старший солдат Андрій Хара. Вітаю вас.
Вітаю.
Як настрій взагалі сьогодні?
Та загалом, як завжди, бойовий.
Супер. Знаю, що ви долучились до лав Держприкордонслужби з самого початку повномасштабного вторгнення. Які емоції відчували, коли полишали цивільне життя?
Загалом емоції були змішані, тому що в цивільному житті до повномасштабного вторгнення не планував, не розглядав для себе службу за контрактом, наприклад.
Угу.
Але на той час і досі вважаю, що це обов'язок кожного чоловіка в Україні у такий час стати на захист батьківщини.
Повністю з вами погоджуюсь. Взагалі, чи розраховували, що станете саме прикордонником?
Ні, взагалі не розраховував. Була цікава історія в тому, що ми з батьком прийшли в центр комплектування і не обирали, а просто я попросив, <clears throat> кажу, по можливості можна нас в окремі місця.
Угу.
І таким чином батько став ТРОшником в територіальній обороні, а я прикордонником.
Не пожалкували? <laughs>
Ні, взагалі, все чудово, все подобається.
Супер. А як швидко почали виконувати бойові завдання, коли приступили?
Через 3 місяці підрозділ наш вибув на схід, в Слов'янськ, на виконання бойового завдання.
Угу. А взагалі, яку підготовку проходили перед вибуттям в район ведення бойових дій?
Щоденно були заняття з тактики, з медицини, щоденно опановували знання з приводу групової зброї, наявної на підрозділі. І неважливо, чи то кулеметник, який має вміти користуватись гранатометом, або навпаки гранатометник кулеметом.
Угу.
Тобто кожного дня були якісь практичні навички, які допомагали навчатися.
А морально взагалі, чи були готові до вже зіткнення з противником, коли ви вибували, розуміли, що вже ось-ось?
На той момент бойовий дух був настільки піднятий у всіх, що, напевно, в цій атмосфері неможливо було розраховувати на щось інакше. І можу сказати, що всі були готові, всі хотіли нищити ворога.
Угу. Ви були на багатьох достатньо таких гарячих напрямках фронту. Це і Слов'янськ, як ви зазначали, і Вовчанськ, і Серебрянське лісництво.
Як особисто для вас відчувались ці напрямки? Можливо, які відмінності на цих ділянках в плані ведення війни ви для себе відмітили?
Усі напрямки лінії фронту складні. Вони складніші кожна по-своєму. Так, наприклад, на Вовчанську до позиції була більш польова дорога, відповідно, ворог бачить переміщення особового складу. А в Серебрянському лісництві це все ліс, але він настільки непроїзний, що також дуже-дуже-дуже складно.
Угу. А де вам особисто було найскладніше?
Напевно, в Серебрянському лісництві.
Саме через ось непроїзність шляхів, складну логістику чи як?
Так, складну логістику, важкість дістатися до місця і потім поточні ремонти, які щоденно через те, що складні умови експлуатації транспортних засобів.
Угу. А як можете розказати про ворога на цьому напрямку? Як він себе поводив, яке озброєння застосовував?
Загалом все, що може летіти, ворог застосовує. Від FPV, мінометів, постійні артобстріли, постійні каби ворожої авіації, які летять, ну, загалом постійно.
Угу.
І досить активно ворог періодично штурмові дії регулярні, але стоїмо на місці.
Супер. Взагалі, знаю, що неодноразові ротації, довга відсутність вдома, поруч з близькими, відражається ще ж і на моральному стані. Як себе підтримуєте морально?
Головне розумію, ну, для себе визначив, що я це роблю для того, щоб моя родина перебувала в безпеці. І свій моральний стан підтримую тим маленькими перемогами, скажімо так.
Угу.
Ввечері, дивлячись, як я прожив цей день, що я корисного зробив для підрозділу, роблю висновки, що я сьогодні собою пишаюсь і кожен день намагаюсь пишатись собою.
Це дуже круто проводити такий аналіз кожного дня. Думаю, це не завадить багатьом з нас просто проаналізувати, що ти робив за день, що ти зробив успішно, можливо, якусь роботу навіть над помилками провести. Знаю, що ви технік відділу прикордонної служби. Взагалі, чи мали досвід роботи з технікою у цивільному житті?
Так, мав досвід роботи після закінчення навчального закладу за спеціальністю ремонт автомобілів та двигунів. Працював на офіційній станції Рено в місті Київ.
Угу.
І загалом дуже люблю техніку з самого дитинства, починаючи з велосипеда, мопеда, мотоцикла і потім машини, всього, що тільки може крутитися, має в мене крутитися і бути відремонтоване, і має бути на ходу.
Угу. Супер. Тобто вас розподілили на ту посаду, яка, в принципі, для вас, можна сказати, рідна, і вам точно є там що робити. А якими навичками та знаннями має володіти взагалі технік для успішного виконання своєї роботи?
Технік має бути в першу чергу хоча б трохи технічно грамотним і мати бажання розвиватись в цьому напрямку і вивчати щось нове для себе і не лінуватися.
Угу.
Є випадки, коли людина, будучи там маляром в цивільному житті, успішно виконує ремонти транспортних засобів, що не знає, швидко шукає на просторах інтернету, навчається, здобуває досвід і протягом вже 3 майже років повномасштабного вторгнення я точно можу сказати, що він технік або там механік.
Угу. Ну, звісно, головне бажання розвиватись, бажання навчатися щось і щось робити. А взагалі, які завдання виконує технік в умовах бойових дій? Ну, звісно, ми розуміємо, що це сам ремонт техніки, можливо, що ще.
Ну, в мої обов'язки ще також входить ведення обліку зброї підрозділу та доставка боєприпасів на лінію бойового зіткнення і евакуація транспортних засобів, які зазнали якихось пошкоджень, якщо вони не можуть самі, ну, водії доставити в більш безпечне місце для ремонту.
Угу. Яка зазвичай завантаженість у техніка? Адже, ну, наскільки я розумію, постійні бої – це і постійна залученість техніки. Тож, в принципі, і у вас роботи має вистачати.
Завантаженість щоденна. Немає якогось, тобто, вихідних або декількох днів, тим паче не буває, тому що техніка використовується щоденно, щоденно щось виходить зі строю і постійно потребує уваги, навіть у нічний час будь-який дзвінок
Угу. Угу.
на евакуацію там транспортного засобу. Тому постійно.
Ось вже за вашим таким досвідом, як ви можете оцінити, ось наскільки живе довго техніка на війні? Звісно, якщо відкинути там якісь надзвичайні ситуації по типу прямого влучання, адже ми постійно бачимо в новинах, що передають якусь техніку, передають різні машини, які залучені до боїв, і деякі, можливо, не зовсім розуміють, що ось там передали у підрозділ там якусь бойову машину, броньовик, і він там буде і буде роки і роки.
Ну, на жаль, це так не працює, тому що техніка, якій вже 30-40 років, хоч би вона була бойовою, вона не може справно виконувати щоденно всі бойові завдання і не ламатися, і не потребувати технічного обслуговування.
Угу.
Але загалом в моєму підрозділі я роблю все, і в мене досить багато машин, які з 22-го року виконують завдання і постійно ремонтуємо, підтримуємо їх в справному стані, і вони кожного дня їздять, виконують, все з ними гаразд. Якщо глобально дивитися, то, звісно, чим новіша техніка, одиниця техніки, неважливо, чи це легковий пікап, чи це бойова машина якась, чим вона новіша, тим краще для поля бою, тому що це в першу чергу життя бійців.
Угу.
Вона відповідно надійніша, і водій не сумнівається в тому, чи виїде він з поля бою. От. Моя задача і забезпечити от справність, якщо це необхідно, в максимально найкоротші терміни.
Угу. Ну, в принципі, як ви кажете, якщо з 22-го року техніка живе і працює, то це показує, в принципі, і вашу майстерність. А як зазвичай проходить ремонт? Техніку вивозять або ж якісь дії можна зробити, ну, прямо на місці?
Якщо є така можливість, то техніка або виїжджає своїм ходом, якщо немає, то я безпосередньо вирушаю поближче до ворога і там прямо в полі, в лісі, неважливо де, намагаюся відремонтувати так, щоб вона могла своїми силами виїхати.
Угу.
Так, наприклад, пам'ятаю, в 23-му році був старий УАЗ, який треба було звід Серебрянки забрати.
І під мінометними обстрілами, щораз падаючи під ту машину, щось там крутилось, ремонтувалось, і загалом успішно він потім таки сам своїми силами виїхав.
А ось які відчуття, коли проводиш ремонт, ну, прямо під обстрілами? Ну, це ж, наскільки я розумію, це ну, важко сконцентруватись. Це робота, яка повинна бути і точна, і потребує багатьох навичок. А ось так під обстрілами, коли щось там летить. Що відчуваєш? Що думаєш у цей момент?
Ну, важко, напевно, там перших 5-10 хвилин, потім ти просто від цього абстрагуєшся.
Угу.
Тобто є задача, яку ти виконуєш, ну, зрозуміло, що ти не зовсім абстрагуєшся, ти слухаєш ситуацію і розумієш, якщо прильоти все ближче і ближче, і потрібно там убезпечити себе, ти це робиш. Якщо є можливість крутити, крутиш, але загалом ти ремонтуєш машину і, напевно, вже не звертаєш уваги на ці обставини, просто займаєшся тим, що потрібно.
Ну, це вже такий, наскільки я розумію, високий рівень адаптації до бойових дій, вже такий hard skill, як то кажуть. А які складності у вашій роботі взагалі ось ви для себе відмічаєте?
Сама велика складність, на жаль, на яку ми не можемо повпливати в цьому всьому, це вихідні дні у людей в цивільному секторі.
Угу.
Бо, як правило, щотижня у мене одна і та сама проблема, коли в п'ятницю ламається якийсь транспортний засіб, мені потрібна якась мінімальна річ, яку от замінити, і машина поїде, і ти узнаєш, що сьогодні, там, наприклад, субота або неділя, і все.
Угу.
І у тебе варіантів, крім як чекати до понеділка, ніяких немає, і все. А так, загалом, в принципі, справляємося.
Дуже оптимістично. Ну, будемо сподіватися, що виробники тих частин, які вам будуть потрібні наперед, все ж таки будуть враховувати, що у війни немає вихідних. Як, до речі, на вашу роботу накладаються ось такі погодні вже більш показники, типу ландшафт, погодні умови, ну, типу, як зараз це там і вологість, і снігопади, і мороз. Адже займатися, наприклад, ремонтом десь у лісі, це ж не одне ж і те саме, що займатися ремонтом у полі влітку.
Ну, зрозуміло, що в осінній, зимній період важче проводити ремонтні роботи десь в лісі або в полі. Але сама велика проблема – це багнюка, пісок і лід, який набивається в лісі буквально через кілометр проїзду транспортного засобу.
Угу.
І саме погане, що перед початком ремонтних робіт будь-яких декілька годин, 2-3, максимально було у мене 4,5 години. Я просто вигрібаю багно із-під машини, щоб почати хоча б ремонт.
Угу.
А загалом, якщо це просто дощ, ну, дождєвік і все.
В принципі, виходи знайдуться усюди, як то кажуть. Крайнє питання, яке я задаю усім нашим героям: що для вас означає бути прикордонником?
Для мене це означає показати, що прикордонники – це ані трошки не гірше, ніж інші війська в країні. І мій підрозділ та інші підрозділи, які виконують бойові завдання на лінії бойового зіткнення, показують, що прикордонники – це не про сидіти на заході, а про таку саму бойову одиницю, яка виконує завдання захисту нашої батьківщини.
Повністю згідний з вами. На Радіо Кордон теж показуємо, що наші захисники роблять усе, що тільки можна, і виконують складні бойові завдання, і ще займаються своїми безпосередніми обов'язками за спеціальностями. Товариство, гадаю, на цьому можемо завершувати нашу розмову. Нагадаю, що сьогодні у програмі «Незламні» говорили зі старшим солдатом Андрієм Харою про службу та роботу техніка на війні. Мене звати Костянтин Богатирьов. Ще почуємось.